Так. Роки за роками, а дурак ти чи ні, не міняється нічого. Господи, цей фінал був 3 роки тому, а ти до сих пір ображаєшся на мене? Господи, ти ненормальний. Говорять, рани загоюються, а ось шрами ні. Ти мені положив шрами. Тоді порозмовляємо вже сьогодні. Ось не розумію, чому на мене треба ображатися. Давай я на тебе теж буду ображатися, що ти виграв там мене в якомусь товарняку чи ще щось 15 років тому, коли ще Зідан грав на полі. Давай? Слухай, я не лізу, ти сам вирішуй, на мене ображатися чи ні. Це твої справи. А я ображаюся на тебе за ось цей фінал. Все. Мені вирішувати, що я буду ображатися, а не тобі. Добре, ти це правильно сказав, але ти розумієш, що це тупо ображатися на те, що ми виграли вас в фіналі в якомусь турнірі, в якому можуть грати аутсайдерські клуби. Слухай, достатньо, а вже ти мені надоїдаєш потихеньку.
Так ти перший почав.
Добре, це правда, признаю, вибач. Давай тепер будемо мовчати, поки матч не почнеться. Добре?
Ну, добре.
Окей. До речі, прикольна футболка. Дякую, у бабусі позичив. До речі, це правда. Все тільки заради вас. Ти, до речі, чув, що Рабіо сказав перед грою? Ні, не чув. А що він сказав? Він сказав, що попитається вивести з комфорту Ямаля, який сьогодні буде грати, і будуть його більше пресингувати, ніж зазвичай. Тоді треба готуватися йому. Господи, от дебіл. Ти серйозно? Він це їх казав? Ой. Слухай, давай проспоримо на те, що сьогодні Ямаль заб'є. Давай? Ну, я знаю, що він не заб'є, тоді добре, давай поспоримо.
Ой, господи. Слухай, ми нарешті забили свій перший гол на Євро. І якось дійшли до полуфіналів. Прикинь? Я подумав, що Мбаппе після поразки Макрона на виборах це в депресію впаде. Але на взгляд дуже добрі асисти дає. Не гол, а асист. Це не Мбаппе. Ось правильно, цей Мбаппе новий. Тоді наблюдай за його революцією. Господи. 16-річний хлопець, який тільки що закінчив школу, грає в збірній в півфіналі Євро, забиває гол шедевральний. І чоловік, який не розбирається в футболі, мені торопав, що він не заб'є. Я це точно знаю. Слухай, не закриєш ти пельку, будь ласка. Ой, присягаюся, ваше величність, присягаюся. Може, вам налити чай, кофе, чи може дати слова Рабіота на закуску? Господи, цей старий таке торопав там. Ти не розумієш, господи. Ти серйозно думав, що так станеться? Та й ось цей Ямаль під ним забив цей гол. Попитався дотягнутися, але вже старість заважає дотягнутися до м'яча. Слухай, ти колись закончиш цю болтавню чи ні? Серйозно, ти вже задрав. Ми можемо просто подивитися футбол і все. Так, він старий. Так, він дотягнувся до м'яча, коли летіла пуля Ямаля. Так, він не вивіз його з зони комфорта. Ямаля. О, Господи, оце проблеми. Я вмираю. О. Сам всі свої оправдання і виправдав. Я від тебе такого не очікував. Так. Тихіше.
Можеш мені ще зачитаєш куди слова? Можеш зачитати мені, будь ласка? Їх немає. Так в цьому й суть, розумієш? Також, як і нема пояснювань, чому він підставив ногу, щоб забити автогол. Розумієш мене? Маноло добре. Я тільки не розумію, де Маньян так навчився, що доповнені заняття у Нойера позичив. Ось це так, я так близько до воріт було. Таке відчуття, що він не бив, а прострілював. Хоча так і було. Ви нам не заб'єте.
Навіщо?
Я це відчуваю.
Клас.
Фух. Теж тут дуже нормальний, дуже хороший момент був, але все ж таки завершення Хернандеса підвело. Треба попрацювати трошки. Та я говорю, ви нам не заб'єте, це точно.
Господи, а якщо вони нам заб'ють, і що тоді робити? Які виправдання придумувати? І навіщо я це сказав? Ну добре, поки живемо.
Франція, ви що, на приколі? Ви там мусите піджимати. Що ви робите? Господи, не хватало, щоб ще шкільник, який тільки що закінчив школу, ще нам дубль забив в цьому матчі. І ще один фантастичний гол. Я був би не проти. Ще проти такої дебільної команди йому б точно треба було б забивати дубль. Ти не представляєш, як би я зараз хотів би тебе обматюкати. На жаль, нас діти дивляться. Господи, 5 хвилин залишилося до кінця основного часу. Чому за цей час не можна було б вже забити? Ну що це таке? Десь то вже 5 чи 6 моментів просрали. Вся команда. В другому таймі особливо. Я тобі ще раз говорю, навіщо ти це робиш? Тут тобі нічого не допоможе. Все рівно ви нам не заб'єте. Навіщо?
Навіщо ти це говориш?
Так, ура! Так! Ми виграли! З 2012 року вийшли в фінал. Вау! О, Господи!
Клас.
Ух, пронесло. Може, вони обісралися із-за того, що ми такі сильні.
Господи, грали ми сьогодні жахливо. Господи, грали ми сьогодні жахливо. Ну, а так як ми вилетіли, то тоді подивимося, чи буде English or Spanish.